Батьківська конференція відбулася у третій школі. Такі зустрічі у закладі стали традиційними, оскільки тут працюють під гаслом «Школа, родина, кроки співпраці». На захід запросили різних гостей, говорили про найголовніше – виховання підростаючого покоління та проблеми, пов'язані із цим. Тому і тема конференції відповідна – у родинному колі.
У третій школі відбулася батьківська конференція. Для кожної зустрічі обирають спеціальну тему, яка хвилює і педагогів, і родину, і громадськість. Цього разу обговорювали спілкування батьків та дітей. На зустріч запросили представників духовенства, психологічну службу, медиків, громадськість, приватних підприємців, голову ради старійшин Коломиї та правоохоронців.
Метою нашої конференції є, власне, шляхи вирішення подолання тих бар'єрів, які сьогодні мають батьки, особливо молоді батьки, в спілкуванні з власними дітьми. Ми хочемо допомогти батькам десь розв'язати ті проблеми. Перед цим ми готували батьків до конференції, вони були попереджені, вони будуть ставити свої питання, на які отримують відповіді фахівців. І я думаю, що наша конференція дасть хороші плоди, і вона дасть користь батькам, дасть користь дітям. Я думаю, що вони почнуть краще розуміти одне одного. І я думаю, що ці питання ми будемо і надалі розв'язувати, оскільки в нас школа-родина, ми співпрацюємо з батьками, всі питання колегіально вирішуємо, і виховання, і навчання, і відпочинку дітей.
На зустрічі обговорювали і проблеми дитячого травматизму, зокрема, що стосується дотримання правил дорожнього руху. Ця тема актуальна, оскільки збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх, повідомив присутній на конференції представник Державтоінспекції.
У нас саме основне – це є профілактика. І ми особливо це залежить від школи, від батьків, від спілкування з батьками. І міліція покладає Державтоінспекція особливо велику надію на батьків, тому що батьки, а також школа допомагають нас у вирішенні таких проблем, як профілактика дорожньо-транспортних пригод.
Галина Досин, Сергій Грицак, Події НТК.